Boarding is completed. Пані та панове, авіакомпанії «Роза вітрів», командир Сергій Ткач та екіпаж вітають вас на борту літака А Т Р сімдесят два, що виконує рейс до Одеси. Цей рейс виконується на замовлення авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України». Час польоту до Одеси – одна година десять хвилин. Дякуємо за увагу, бажаємо приємної подорожі.
Cabin crew, take for takeoff, please.
We are flying on A T R seventy-two aircraft. There is one passenger cabin on board. Lavatory is located in the rear part of the aircraft. Windrose is concerned about your health, so to prevent you from being infected by the COVID nineteen and from potential spread of the disease, we would like to draw your attention to the new rules. Face masks should be worn during the whole flight. Please do not change your allocated seat and do not queue for lavatory.
Мене звуть Сергій, вітаю вас на борту літака А Т Р сімдесят два, що виконує політ номер десять вісімдесят чотири за маршрутом Івано-Франківськ, Одеса, та зараз ми наближаємося до пункту нашого призначення. Виконує політ на висоті шість тисяч дев'ятсот метрів, середня швидкістю п'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину. Очікуємо прибуття близько до розкладу, приблизно шістнадцята година та п'ять хвилин. Погода за маршрутом добра. Для вашої безпеки раджу тримати ремені безпеки застібнутими, тому що літак може раптово війти в зону турбулентності. Сьогодні разом для вас працюють мій помічник, другий пілот Сергій, а також бортові провідники Ольга та Олександра. Наразі погода добра, ми не очікуємо суттєвих затримок, бажаємо приємного польоту. Будемо раді бачити вас багато разів більше на наших крилах. Всього найкращого, хай щастить, веселих свят!
Пані та панове, наш літак розпочав зниження. Просимо вас повернутися на свої місця, вимкнути всі електронні пристрої, встановити спинки крісел у вертикальне положення, закріпити столики, застебнути ремені безпеки та відкрити сонцезахисні штори ілюмінаторів. Температура повітря у Одесі становить плюс шість градусів за Цельсієм. Дякуємо за увагу.
Пані та панове, наш літак здійснив посадку. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях та не розстібайте ремені безпеки до остаточної зупинки літака, вимкнення табло «Застебнути ремені» та нашого запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтесь у тому, що ви не залишили свої речі у літаку. Від імені авіакомпанії «Роза вітрів» екіпаж дякує за ваш вибір. Нам було приємно піклуватись про вас протягом всього рейсу. Ми сподіваємося, що ви задоволені польотом та будемо раді зустріти вас знову на борту нашого А Т Р сімдесят два. It was a pleasure to host you on board this aircraft A T R seventy-two. We hope that you enjoyed your time with us. Finally, ladies and gentlemen, we invite you to visit us on the internet at windrose dot aero, where you can securely book flights, order additional services, and receive any information about our company. Пані та панове, у зв'язку з особливостями центрування даного літака ми просимо вас залишатись на своїх місцях до нашого запрошення до виходу, щоб не створювати навантаження на хвостову частину. Дякуємо за розуміння та співпрацю. Ladies and gentlemen, due to specific balancing features of this aircraft, we ask you to remain seated until we invite you for disembarkation, in order not to overload the tail part. Thank you for understanding and cooperation.
Пані та панове, запрошуємо вас до виходу.
Щасливо, до побачення, всього доброго.